Так у другій музичній школі минає кожен робочий день. Майже півтисячі дітей тут здобувають музичну освіту. Навчають їх 60 викладачів. У розпорядженні музикантів два корпуси, що обабіч бульвару Шевченка на перехресті з вулицею Котовського. Будівлям цим вже близько сотні років. 20 останніх вони не бачили ремонту.
Приміщення не задовільняють організації навчально-виховного процесу, так як їх обмаль. Для тих класів навчальних з 28 кімнат, які є в цих двох корпусах, частина з них є адмінприміщення, бібліотека, бухгалтерія.
Серед інших недоліків Валентина Шепецька називає і систему опалення.
Приміщення будувалося котельня в 70-х роках, і на той момент умови дозволяли будувати газову котельню саме в корпусі навчальному. На сьогодні є чіткі вимоги, що такі приміщення мають бути розташовані поза навчальним корпусом.
Тому владці мають намір перевести творчі колективи у приміщення колишньої тютюнової фабрики. Замість 700 квадратних метрів їм пропонують майже вдвічі більше. Щоправда, самі музиканти проти такого переселення. Мають на це кілька вагомих причин.
По-перше, транспортна розв'язка. Ми дуже в цьому плані в зручному місці знаходимося. Ну і сама основна – це екологія. Ну, представте, якщо працівникам видавали молоко, як туди зараз помістити дітей?
Очень не хочется. На табачной фабрике, говорят, там еще запах остался этого табака.
Скептичні налаштування викладачів і батьків владці розвіюють. Говорять, жодної загрози для дітей у новому приміщенні немає.
На этой схеме видно, что мы находимся в данном случае в помещениях, которые расположены по схеме в этом месте. Сама табачная фабрика непосредственно размещается в вот этих вот цехах. Строилось данное административное помещение в 80-х годах. И никоим образом никогда здесь не было ни производства, не было здесь ни запаха.
Другій музичній школі планують віддати цілий поверх. Займатися діти будуть у великих світлих кімнатах. Тут працюють всі комунікації, справне тепло та електропостачання. Безпеку дітей забезпечуватимуть камери зовнішнього та внутрішнього спостереження. Про такі умови, додає Валерій Давиденко, можна тільки мріяти. Окрім другої музичної школи, міська влада планує переселити до адмінкорпусу колишньої тютюнової фабрики ще низку закладів. Так свою прописку невдовзі можуть змінити будинок культури імені Кулика, що нині розташований у приміщенні колишнього кінотеатру «Мир», низка спортивних секцій, зокрема гурток скелелазіння, станція швидкої медичної допомоги. А з південно-західного сюди також переїде і міський архів.
На її базі ми утворимо прозорий офіс, тобто єдиний центр, єдине приміщення, де будуть працювати і дозвільний центр, представники всіх необхідних дозвільних органів, як наших міських, так і державних, і буде працювати центр адміністративних послуг.
Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.